Добрий день, я масажист-реабілітолог, мене звати Леся. Швидше я проходила, це вже було рік тому, я проходила такий основний оздоровчий курс, перший мій курс Василя Чайки по загальному оздоровленню, там питьовий режим і поетапно, як собі допомогти, як очищувати організм, нирки, печінка, все-все-все поетапно. Ось, після цього я ще проходила курси по тригерним точкам, як пробити блокади, тобто це все, що мене цікавить, власне, в масажу зі своїми клієнтами, які приходять, і зацікавилась дуже курсом про кістки, тобто здорові кістки, тому що, власне, приходять і треба правильно, грамотно дати е, таку пораду і допомогти людям, які мають болі, відповідно, різні етапи проходять, і тому треба не тільки масажем допомогти, а ще й дати якісь поради, що робити, на якому етапі, як воно все проходить. Тому мені дуже-дуже цікаво було, було навчання, власне, по кістках. Ось, і е, зараз навіть от тепер от жіночка прийшла, до больовий дуже такий в неї етап зараз запальний, тому масувати не можна. Я вже знаю, що дати, як порадити, там робити сольові ванни. Мені дуже цікаво, тому що зразу після навчання є свій досвід, який треба отримувати, не тільки там теоретичні знання, а й досвід, який я вже використовую, власне, в своїй практиці. Ось, тому дуже-дуже цікаво, всім рекомендую пройти, хто там ще вагається, можливо, пройти курси, відповідно, що вам потрібно, що зараз вас цікавить, там є різні, там є різні курси Василя Чайки, ну, здебільшого це такий загальний це оздоровчий курс, тому що ви зможете допомогти в першу чергу собі, а потім допомогти іншим, а буде, після війни буде дуже-дуже багато потребуючих у реабілітації, тому що прийдуть воєнні, яким треба буде надавати допомогу, і це буде масово, їх прийде багато. Тому, власне, ці знання дуже будуть актуальні як зараз, так і на пізніше. Тому дуже рекомендую навчання у школі Василя Чайки. Всім дякую, до побачення.